Коротше, як вода. Бля, я би руки повідривав тому придуркові. Ну, на кінчику вже появилось. Одразу готуємо банячки. Не переживайте, він не відкрутиться вам. Що лишилося з фільтра? Довіри від слова зовсім не викликає. Ніякої стружки нема.
За російським кораблем його.
Водичка така стікає. Отакого ключа. І відкрутив. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Героям слава! Так, значить, робимо, друзі, Т О скоріше, ніж по технічному регламенту. Інструкції по експлуатації пише, що на тридцяти мотогодинах робимо перше Т О. Ну, я буду це робити швидше, так як вважаю, що це потрібно зробити. Ми не знаємо, що там залито, і краще від гріха подальше це все позливати. Значить, сьогодні будемо ми міняти масляний фільтр, який йшов з зіп-комплекту, паливний фільтр також з зіп-комплекту. Також, як можете бачити, у мене от такої дистильованої водички аж три банки по п'ять літрів. Для чого це я купив? Ми будемо міняти антифриз, залитий зелений, не знаю, тосол, антифриз, що там залито, ну, залита зелена рідина. Значить, будемо міняти і одразу промивати цю всю охолоджуючу систему дистильованою водою. Антифриз будемо заливати перевірений мною і часом, я в ньому впевнений на всі сто процентів, тому що усю свою техніку вже років десять я заливаю такий антифриз. Це антифриз Happy, німецький зелений концентрат. Значить, в охолоджуючій системі будемо замінювати рідину і також будемо замінювати мастило в двигуні. В двигуні будемо міняти мастило напівсинтетика фірми Wolf. Бельгійське масло рахується як преміальне. Це дизельне масло для дизельних двигунів. І, звичайно, не будемо е, теж нічого видумувати, будемо лити сюди масло по допусках. Тобто допуск С Ф тут є, і на цьому мастилі також є допуск С Ф, тому будемо заливати те, що рекомендує нам завод. Ну, але будемо заливати більш якісніше мастило. Ну, а далі будемо міняти масло в гідравліці. Теж купив я масло от таке фірми Юко, теж не реклама, просто від мене вам така порада. Значить, Юко М Г Е сорок шість, гідравлічне масло, таке, як теж йому сюди положено заливати. Чудове гарне мастило, мені сподобалося. За п'ять років користування трактором Т двадцять п'ять прекрасно себе зарекомендувало, тому сюди теж будемо таке лити мастило. Купив його, е, получається, десять літрів. Так, і останнє, яке буде міняти мастило, це мастило ТАТ сімнадцять І. Будемо міняти в К П П та в передньому мосту. Теж фірми Юко. Перевірене часом, мною, сміливо рекомендую. Чудове мастило. З допуском G L п'ять, так само, як і вказано у нас інструкції по експлуатації, ну і технічному обслуговуванні. Нічого не видумую, Міняю те, що положено по заводу. Тільки е, заливаю своє мастило, якому я довіряю. Ви, в принципі, можете заливати будь-яке, я буду заливати таке, тому що я в ньому впевнений і знаю, що все буде гаразд. Цього мастила я прикупив, друзі, аж, получається, двадцятилітрову каністру і ще одну п'ятилітрову. Ну і, звичайно, на остаток ми ще з вами це все прошприцуємо. Покажу, деякі масльонки є, ну і почнемо вже трошечки його нагружати, вже працювати, бо вже і хочеться щось випробовувати. Тому що ж, друзі, давайте приступати. Для мене це перше Т О, мені буде особисто цікаво, ну і думаю, вам також. Ну і в кінці, звичайно, скажу, скільки це все мені обійшлося Т О. Тому всім приємного перегляду, розпочинаємо. Прогріли, прокаталися і давайте тепер будемо зливати, розпочнемо перше з двигуна. Відкрутимо оцю заливну пробку, щоб скоріше масло змогло стікати. Отака пластмасова пробка. Так, тепер беремо ключик на тридцять і будемо відкручувати зливну пробку. От таке масло, якесь як зелене. Так, значить, от така пробка у нас. Так, ну і хочу заодно показати, яке там мастило було по кольору. Коротше, як вода, якась чисто як з баюри щось набране. Коротше, цю баюру я рекомендую одразу виливати і не експериментувати з тракторцем. Так, ну що ж, остатки масла стікають, там собі отак капотять. Тепер давайте, перед тим як будемо заливати, поміняємо масляний фільтр. Так, значить, маю отакий ключик, зараз попробуємо це все зробити. Правда, тут доступ, ну, дуже поганий. Ой, бля, я би руки повідривав тому придуркові, який того фільтра закручував. Йоханий бабай. Фу, ну що, хлопаки, півгодини. Півгодини я того роблю. Фу, пішло. <coughs> Пішло, хлопці. Я вже думав, що я обломлю того корпуса і все. Показую. От, що лишилося з фільтра. Отак придурочні чанфісти або наші ще й облили фарбою. То капець, я думав, що я ту штуку відломлю. Коротше, добре, що фільтр мощний і цей корпус мощний. А тим придуркам, що попалися мені на очі, то писок був би синій. Як можна було б закрутити настільки потужно і сильно, що я, хлопці, зараз покажу, я чим крутив. Крутив таким ключиком для зняття фільтрів. От, ручку аж погнув. То таке, отаким ключом крутив. Нічого не допомогло.
Приніс радянського отакого ключа і відкрутив. І то з таким, хлопці, зусиллям. Фух, чесно. Коротше, закручуємо фільтр і заливаємо мастило. Так, звичайно, перед цим змащуємо резинку і закручуємо від руки. Ні в якому разі не від ключа. Від руки нормально закручуємо і все. Я так в автомобілі постійно роблю руками. Не слухайте ідіотів, які там вам говорять, що треба ключем піджимати. Просто від руки, однією рукою. Все. І він там собі стоїть. Не переживайте, він не відкрутиться вам. Отаке гарненьке масло. На вигляд дуже гарне. Так, ну що ж, поки, думаю, хватить. Зараз глянемо, скільки ми залили. Ну, десь чотири літри і двісті грам мастила. Витираємо щуп, провіряємо. Не хочеться переливати, хоча вроді би пише по інструкції п'ять і одна літра. Ну, у мене показує, друзі, посерединці. Тобто ще можна, я думаю, сміливо доливати, ну, практично все. Заведемо тракторець, хай попрацює з хвилинку і тоді вже перевіримо. Значить, ключик на двадцять два. Вкручуємо заливну, значить, нашу пробку. Отака пробка, сапун. Так, друзі, а внизу болтик на дванадцять. Масло, в принципі, ну таке саме, якесь зелене, коротше. Так, ну що ж, мастило наше стекло. Закрутили болтика і тепер вже будемо заливати нове паливний насос. <clears throat> Заливаємо таке саме, що й для двигуна, за допомогою отакого шприца. Е, можете купити в аптеці. Набрали, заставили і спокійно собі видавлюємо. Ну, на кінчику вже появилось. Так, все нормально, практично верхній рівень. Тобто двісті грам наш е, паливний насос. Так, і тепер давайте вже зробимо заміну мастила в цьому повітряному фільтрі. До речі, він тут набагато простіше знімається, опа, чим на Т двадцять п'ять. Так, одразу показую, що там залито. Так, ось таке мастило всередині, а таке як солярка на вигляд. До речі, його тут залито небагато. Оце в нас верхній рівень, тут залито половина. Ну, я думаю, що теж залю половину, тому що верхній рівень не бажано наливати, все-таки трактор перехиляється і це не є добре. Так, показую, як воно тече. Бачите, воно таке як, та як соляра.
Заливаю половинку, до верхнього рівня я заливати не буду. Так, і е, потрібно ще зняти наші сітки. Отакі. Це все потрібно нам промити в бензині. Так, і ще от така сіточка, така сіточка і пластинка. Так, і на завершення міняємо паливний фільтр. Отакий синенький. Ну і він не дуже то подається, хлопці. Йо-моє. Така сама історія, бачу, буде. Коротше, ті фільтра, таке відчуття, ніби вони ще туди пхають під низ герметик чи фарбу якусь наливають. Ну не знаю, що вони там чудять і хто це чудить. Бляха-муха. О, пішов. Ну де ж такий ідіотизм? Змазуємо соляркою. Все закрутили і зараз прокачуємо. Поміняли масло, двигун трошечки постояв майже до верхньої точки. Це п'ять літрів. По двигуні, можна сказати, все. Антифриз поміняємо на остаток. Ой, а зараз будемо саме головне міняти в трансмісії. Мені самому цікаво, що там в трансмісії робиться. Чи є там якась стружка, чи нема стружки. Ну, ми зараз це побачимо. Оце зливна пробка, вона знаходиться одразу біля нашого причіпного дишля. Ззаду відкручуємо оцю заливну пробку. Це все швидше стікало. Щоб це все злити, потрібно залазити от сюди. Одразу готуємо банячки, бо залазить сюди багато. Ще й різьби стільки, що то капець. Поки її відкрутиш. Так, ось стільки стружки, як бачите. Коротше, отаке мастило, ну таке щось середнє між е, мастилом для двигуна та ТАТ сімнадцять. По рідкості маю на увазі. Також не забуваємо злити з нашої роздатки. Оп. Так, будемо зараз заливати, але буде з двадцятилітровки незручно, тому будемо переливати п'ятилітрову. О, це вже масло виднося. Тепер вставляємо нашу лієчку зі сіточкою. Коротше, процедура помаленьку йде. Так, ну що ж, перевіряємо. Оце масло одразу виднося, не то, що там те. Практично вершок. Міняємо масло в передньому мосту. По центру у нас пробка та по одній пробці на редукторах. Відкручуємо нашу пробку, яка слугує нам і сапуном, і щупом нашим. О. Так, тут у нас є масло. Е, нижній рівень. Нижній рівень масло таке, як олія.
Ну, мастило, бачите, якого кольору. Довіри від слова зовсім не викликає, воно таке якесь. На пробці у нас ніякої стружки нема, все шикарно. Так, і зливаємо ще з бортового редуктора отаке саме масло. Злили цю всю непонятну жижу і вже будемо заливати дійсно хороше масло ТАД сімнадцять. От яке красиве. Добре ж хоч заливати масло тут зручно. Відкрутив я також контрольні пробки, вже масло показалося. І також на щупові, коротше, якраз верхній рівень. От таке масло переднього моста. Ну це не масло, це таке щось. Рослинна олія ще гірше. На вигляд, якась баюра, коротше. Ну я вам скажу, це часу займає, що це капець. Я би вже Т двадцять п'ять, напевно, три-чотири рази поміняв масло, ну то таке. Значить, в передньому мості закінчили з маслом, все поміняли, все по рівню, так само в К П П. Тепер переходимо до гідравліки нашої. Так, значить, відкручуємо пробку сапун. Сюди ми зразу заливаємо масло, ну і вона нам слугує сапуном плюс щупом. Так, і зараз по праву сторону трактора отака труба йде, і тут такий хамут резиновий. Нам буде потрібно його попустити і злємо одразу звідси. Це буде нижня точка. Масло стекло, в будь-якому випадку там якась певна кількість його залишиться, і ми тим нічого не зробимо. Отака тут нескладна процедура, мені сподобалося. Протираємо. Тепер будемо заливати нормальне гідравлічне масло Ем Ге Е сорок шість, а не помиї, які там були залиті. Ну, заливати тут зручніше, ніж Т двадцять п'ять. Коротше, одна банка пішла. У мене там, до речі, не було трошечки рівня. Якщо вам хтось буде казати, що по щупу не треба заливати, якщо там немає рівня, за російським кораблем його. Бо хтось може казати вам, що через кільця повидавлює резинові, не повидавлює. Для цього тут є сапун. І лишнє масло вам видавить через сапун. І не слухайте байки тих, хто ніколи не працював на такій техніці. Так, ну що ж, друзі, все. Завів трактора, подьоргав гідравлікою, ще трішки долив. І зараз перевіряємо. Показує мінімум. Це я, виходить, вже залив шість з половиною літрів. Тобто сюди десь так і влазить сім літрів. Так, друзі, ну і думаю, ще все-таки, як вже кругом поміняв мастила, то я думаю, ще потрібно поміняти в гурові гідроусилителі руля. Я так подивився, що тут масло, ну, таке сумнівної якості, і все-таки, як коли в мене лишається оцього гідравлічного масла Е, три літри, а тут якраз, по ідеї, повинно цього хватити, то думаю, все-таки поміняю вже, щоб кругом були масла поміняні. Це буде правильно. Відкручуємо кришку нашу, відкручуємо один патрубок. Опа. Водичка така стікає, от така баюра, а не масло. Крутимо кермо вправо-вліво. Ну що ж, друзі, масло все вигнали. Те, що можна було вигнати, звичайно, все не виженеш, там якась певна кількість залишиться. Шини ваші мають колеса стояти рівно, максимально старайтеся рівно. Ну і, в принципі, відкоригуйте собі також кермо, щоб воно вам стояло в тому положенні, яке би ви хотіли. Ну і після цього закручуємо і зараз промиваємо фільтр. Так, тепер знімаємо наш фільтр. Потрібно на нього надавити. Оп. Так, колба. От така. І сам фільтр. Отакий. Ну він чистенький. Всередині у нас все чисто. Так, ну все дуже чисто і гарно. В Юрія Сербіна, скажу вам, хлопці, що було набагато більше засмічення, чим тут. Тут взагалі, можна сказати, все в ідеалі. Нехай підсохне і ставимо назад. Ну що ж, мені дуже сподобалася оця система з фільтром. Дуже швидко і легко це все можна промити і поміняти масло в гідроусилителі руля. Ну, якщо, наприклад, порівняти сто двадцять п'ять, якщо мити оцей фільтр і мити е, там той фільтр, такими, як він би сказати, касетами, то небо і земля. Тут моментально це все робиться, ну а там потрібно потратити немало часу і потім це все збирати докупи. Коротше, китайці молодці. Що ж, зараз беремо, наживляємо цю трубку, закручуємо її. Ну і цих два бокових шланга, які підходять до гідроциліндра, я наживив, повністю їх не закручував. Зараз зальємо масло і трішки прокачаємо, щоб вийшли залишки повітря. Ну, коротше, зробимо йому таке невеличке розвоздушення. Ну що ж, крутимо кермо, поки звідтам не піде масло. Ну і не забуваємо слідкувати за бачком, щоб не закінчилося у нас там мастило. Так, ну що ж, будемо закручувати з обох сторін. Так, все, тепер опускаємо тракторець і заводимо. Так, ну що ж, пішло, друзі, у нас близько двох літрів. Тепер давайте приступимо до заміни антифризу, ну і промивки системи. Ось ця наша трубка. Все, хай собі стікає. Антифриз стік, значить, заливаємо дистильовану воду для промивки. Прокачаємо, понажимаємо на патрубки, щоб вигнати повітря. Ну і зараз заведемо, трошки хай попрацює.
Так, ну все. Покалатало хвилин п'ять. Відкриваємо і зелену водичку зливаємо, коротше. Поки там це все зливається, будемо розбавляти антифриз. Будемо розбавляти, значить, п'ятдесят на п'ятдесят. Температура замерзання у нас вийде мінус тридцять вісім. Заливаємо пів баклажки цього. Це, не забувайте, концентрат, тому потрібно обов'язково розбавляти. Так, і тепер дистильовану водичку. Значить, дві з половиною літри залили і дві з половиною літри дистильованої води. Заливаємо це все всередину, якраз встигло це все за той час, поки ми розбавляли, стекти. Так, заливаємо так, щоб нам закрити соти і все. Так, друзі, коротше, прогнав я його по трасі два кілометри, щоб все пробулькотіло, долив антифризу, коротше, пішло десь туди всередину шість літрів. Промили систему, ТО завершене на кінець-то. Все, починаємо тракторцем працювати і вже будемо скоро його запрягати в роботу. Так, і поки ще не забув, покажу усі масльонки, деякі є, но шприцювати при вас не буду, цей процес, не думаю, комусь цікавий. Ну, але показати дещо є потрібно. Значить, одна масльонка на рульовому наконечнику, тут ще одна масльонка за оцим захисним кожухом, просто вивертаєте колесо і шприцюєте. Далі потрібно відкрутити оцей болт, де тримає наш брузговик, закручуємо масльонку, яка йде в комплект, і теж прошприцовуємо. Масльонка на ступиці, теж шприцюємо. Слідуючи, масльонка, яка відповідає тут за педаль щеплення. Коротше, як хтось отам побачите, масльонка ще є на педалі тормозу. І на цьому колесі все так само. Ну ось і все. ТО на кінець закінчили. Коротше, все. Регулювати клапана поки що не буду туди лізти, зробимо це пізніше якось. Ну що ж, мене дуже здивувало, що стружки, ну, немає зовсім, точніше пилюки, як такої немає зовсім. В Юрія Сербіна це було набагато більше, в мене взагалі мікроскопічно. Тому ТО на п'ятдесят мотогодинах буде відкладатися. Подивимося, там, можливо, клапана підрегулюємо, якщо, звісно, буде потрібно. Ну, а ТО на п'ятдесят мотогодинах, я бачу, смислу робити немає, тому що стружки немає, пилюки немає, значить все в нас гаразд. Якщо чесно, я дуже здивований, що в китайській техніці немає стружки. Ну, це перший раз у мене так, що, ну, немає стружки. Значить, що ж, розказую, що, куди і по чому. Значить, у нас пішло практично шість літрів моторного мастила в двигун п'ять сто. Далі Оцей повітряний фільтр, ну я там залив менше, десь пів літри, і двісті грам в паливний насос. Так, далі масло ТАД сімнадцять. Передній міст, наше ка пе пе плюс роздатка, двадцять чотири літра пішло. Слідуюче, антифриз. Купив забагато концентрату, сміливо можете купляти дві банки по літру двадцять п'ять, якщо будете, наприклад, брати Хеппі. Далі гідравлічне мастило ем ге е сорок шість. Получається, в мене пішло десь дев'ять літрів. З гідросистеми теж все не злиєш, ну і тут, в принципі, пішло небагато, два літри. Ну і, в принципі, все. Паливний фільтр, масляний фільтр поміняли, який відкрутив просто ледве. Я не знаю, який там дурень його так сильно закрутив, ну, як є. Ну, в принципі, от таке ТО сьогодні у нас вийшло, ну і воно обійшлося мені десь шість тисяч гривень. Я задоволений, все зробили, тепер будемо працювати так, як потрібно. Ну і не забувайте, друзі, обов'язково підписуватися, тому що ближчим часом я вас буду радувати дуже класними і цікавими відео. Будемо нагружати цю ДТЗшку так, як потрібно, будемо давати йому, як то кажуть, під хвіст. Тому обов'язково підпишіться, ну і поставте за мої старання палець вверх. Роботи багато, але стараюсь все рівно вам щось знімати і показувати по цьому тракторцеві. Ну що ж, друзі, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, ну а якісь особисті запитання, конкретні запитання, то мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Ну а наостаток, друзі, як завжди, всім міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.